Виконаємо побудову конструкції рукава до основи, яка також буде мати свої особливості і, відповідно, буде відповідати даному типу конструкції. Отже, для того, щоб виконати побудову рукава, нам необхідно з вами виміряти наступні розмірні ознаки. Перше, це буде вертикальний діаметр. Величина вимірюється від середини відрізку, який ми з'єднували для того, щоб знайти бічний зріз, і до глибини пройми. Дана величина буде дорівнювати двадцять три сантиметри. Вертикальний діаметр дорівнює двадцять три сантиметри. Також нам необхідна довжина пройми по пілочці. Її величина складає двадцять сім сантиметрів. Довжина пройми пілочки двадцять сім сантиметрів і довжина пройми спинки. Її величина буде складати двадцять шість з половиною сантиметрів. Почнемо свою побудову. Побудуємо вихідну вертикальну лінію з вихідною точкою О. Від точки О відкладемо три четвертих вертикального діаметру, в нашому випадку це двадцять три сантиметри. Дана величина в округленому стані буде складати сімнадцять сантиметрів. Позначаємо точкою R. Через точку R проводимо горизонтальний перпендикуляр. Також від точки О відкладаємо вниз довжину рукава. Ця величина в нас буде складати шістдесят сантиметрів. Від точки О відкладаємо вниз шістдесят сантиметрів, позначаємо точкою N. Через точку N проводимо горизонтальний перпендикуляр. Від точки N вліво відкладаємо два сантиметри, це буде у нас відвод рукава. Позначаємо точкою Н один. З'єднуємо точку R з точкою Н один. До даної лінії будуємо прямий кут. Це буде нова лінія низу рукава. Від точки N вліво відкладаємо ширину рукава внизу мінус один сантиметр. Ширину рукава внизу візьмемо в половинному розмірі. Ширина рукава внизу в половинному розмірі у нас буде складати з вами п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять мінус один у нас виходить чотирнадцять. Відкладаємо чотирнадцять сантиметрів, позначаємо точкою Н два. Від точки Н один під прямим кутом відкладаємо ширина рукава внизу плюс один сантиметр. п'ятнадцять плюс один, дана величина буде складати шістнадцять сантиметрів, позначаємо точкою Н три.
Повертаємося до побудови окату рукава. Від точки О вліво і вправо відкладаємо довжина пройми пілочки та довжина пройми спинки мінус від нуль цілих п'яти десятих до одного сантиметра. Довжина пройми пілочки у мене буде складати двадцять сім сантиметрів, двадцять сім мінус один у мене буде двадцять шість сантиметрів. Відкладаємо дугу двадцять шість сантиметрів. Можна відкласти за допомогою лінійки або за допомогою циркуля. двадцять шість. Це в нас буде пілочка, передня частинка рукава, і там, де в нас задіяна спинка, у нас двадцять шість з половиною сантиметрів мінус один сантиметр буде двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Від точки О відкладаємо двадцять п'ять з половиною сантиметрів. З'єднуємо дані точки з точкою О. Перша точка, яку ми отримали, буде мати назву ер два, друга буде мати назву ер три. З'єднуємо їх між собою. І також з'єднуємо з лінією низу рукава. Отримані лінії О Р два і О Р три ділимо на три рівні частинки. Відрізок О Р два у нас дорівнює двадцять шість сантиметрів, розділена величина буде складати вісім цілих шість десятих. Відкладаємо. Позначаємо точками один і два. Відрізок О Р три буде в нас складати двадцять п'ять з половиною сантиметрів, розділити на три буде по вісім з половиною сантиметрів. Позначаємо відрізок три і чотири. Від точок один, два і три ми відкладаємо по два сантиметри, від точки два і три вгору два сантиметри під прямим кутом, від точки один вниз два сантиметри під прямим кутом. Від точки чотири вниз під прямим кутом один сантиметр. Через отримані точки оформлюємо окат рукава. Обов'язково в точці О дотримуємося кута сто вісімдесят градусів. Для того, щоб нам зручно було оформити, ми можемо з вами провести невеличку горизонтальну лінію перпендикулярну.
Передній зріз та ліктьовий зріз рукава ми можемо зробити або вигнутими всередину, або випуклими, так, а також можемо їх залишити просто рівними. Це буде залежати від вашої моделі. Ось таку конструкцію рукава ми з вами сьогодні отримали.